Диригентка родом із Бродів Оксана Линів, великим шанувальником якої є міський голова Львова Андрій Садовий, знову вляпалася у проросійський скандал. Цього разу вона засвітилася у компанії любителів космополітичної Одеси, які редма riдають за пам'ятниками Олександру Пушкіну, який поки що й залишається в Одесі, і за пам'ятником російській імператриці Катерині II, якого вже, на щастя, немає в Одесі. І що важливо у цьому скандалі, тут розкрилися певні механізми, як мислить оце середовище любителів руської культури Пушкіна, Булгакова та інших московитів, які якусь частину свого життя з тої чи іншої причини провели в Україні. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати мою роботу своїм донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Звісно, у цій компанії, що підтримала це звернення, є й інші люди, відомі <clears throat> серед своїх шанувальників, чи лише тим, що є далекими нащадками згаданих московитів, чи якимись, може, й невеликими заслугами. Значна частина з них любить Україну та Одесу, зокрема, але дистанційно, і на них не падають щодня бомби. Інші чомусь ніяк не можуть зрозуміти, а до чого тут руська культура. Але що характерно для умовних львів'ян, у цьому списку їх там є декілька, це є середовище, що активно співпрацює з чинним міським головою Львова Андрієм Садовим, який за гроші іншого уродженця Львова Міші Фрідмана проводив у Львові Альфа-Джаз, на якому також активно світилася і Оксана Линів, ну, за гроші Міші Фрідмана.
Отож вона, а також директор Львівського центру міської історії Софія Дяк і засновник цього центру міської історії Гаральд Біндер, це мешканець Відня, підписалися під листом групи діячів до генерального директора ЮНЕСКО Одре Азуле з вимогою звернутися до Володимира Зеленського, аби той відмінив демонтаж пам'ятників Олександру Пушкіну та Івану Буніну в Одесі. Ну, виявляється, що й такі є. Це звернення опублікувала італійська газета «Іль Фогліо». При цьому у листі зазначається, що внісши Одесу до списку ЮНЕСКО, міжнародна спільнота взяла на себе зобов'язання захищати виняткову спадщину міста, його еклектичний архітектурний ансамбль, як символ його знаменитої різноманітної багатоетнічності, мультикультурної та космополітичної ідентичності. Криваві та неоколоніальні нападки Росії на Одесу з того часу лише посилилися, пошкодивши щонайменше 106 будівель, що перебувають під охороною. Кінець цитати. І також цей пам'ятник вони чомусь називають культовим. Ну, очевидно, в них він і культовий. Окрім того, космополітичні діячі Одеси, чи вірніше навколо одеські діячі, поплакали за пам'ятником Катерині II, російській імператриці, згадавши про демонтаж так званого пам'ятника засновникам Одеси. Мовляв, окрім фігури імператриці, під демонтаж пішли і фігури засновників Одеси, неаполітанця, двох росіян, як без них, і голландця, виліплені за допомогою італійця Леопольдо Менціоне, йдеться у листі. Що характерно, українців вони, вочевидь, не вважають засновниками міста, а ким? Ну, очевидно, понаїхавшими. Ще одна характерна деталь. Свекор Оксани Линів, одеський музикант Олександр Мурза, 2 квітня 2021 року став членом журі міжнародного російського конкурсу «Балалайка. Душа Росії». Ну, а про чию душу він буде ще співати? А тепер подивимося, а що тут не так. Ніхто не заперечує свободи творчості, як для самої Оксани Линів, так і для інших осіб, ну, які плачуть за пам'ятником Пушкіну та російській імператриці.
У себе вдома, на кухні, в туалеті, в сортирі, в спальні вони можуть ставити які завгодно скульптурки, навіть пам'ятники, якщо їм житлова площа дозволяє. Це їхня приватна справа, і в це ніхто не лізе. Але є важливий момент. Вони постійно говорять про космополітичність Одеси. При цьому ця космополітичність винятково російськомовна і російськокультурна, вона якась така дивна космополітичність. І жодного разу не згадують, що засновниками Одеси є українці. І що Одеса була заснована до того, як батьки запланували зробити Катьку другу. Другий момент. Оксана Линів живе у світі доброго, веселого, радісного і рожевих поні. В її голові існують добрі та ласкаві московити, і це її цілком влаштовує. До 2014 року це можна було сприймати, однак далі це вже перетворюється на ознаку хронічної тупизни. Ще вона доволі кмітлива особа. І як митець вона собі зробила дійсно дуже класну фішку, аби її творча персона асоціювалася з чимось світлим, класичним, наприклад, з Моцартом молодшим, що важливо, не українським. Але це всього лиш її власний піар-проект, який вона нав'язала місту з допомогою Андрія Садового і його середовища. Хоча вона це робила брутально, нав'язавши місту встановлення пам'ятника Моцарту молодшому. Хоча цей самий пам'ятник, він не такий вже великий, можна було спокійно поставити, наприклад, у фоє філармонії. Але Оксана Линів бачить Львів, як і Одесу, космополітичним містом без українців.
А насправді перетворює і Львів, і Одесу, і Україну у глибоку провінцію без власної культури. Але зате собою, з Пушкіним і третьорядним європейським музикантом Моцартом молодшим. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал.